Автомобільний міст через річку Устя, що на вулиці Степана Бандери, вже тривалий час визнаний аварійним. Конструкція потребує капітального ремонту. На це у бюджеті ще на початку року заклали 730 тисяч гривень.
В результаті огляду було виявлено, що дана конструкція підлягає капітальному ремонту. Тобто треба розробляти проєктно-кошторисну документацію і ремонтувати примикання до несучої конструкції шляхопроводу. Нами була розроблена проєктна документація, яка пройшла експертизу в місті Рівне. І оскільки це об'єкт п'ятої групи складності, то необхідно було провести експертизу в Києві. Така експертиза проведена, сьогодні висновки її везуть. От, і у нас сьогодні є вже виконавець робіт, це ліцензована фірма.
Фірма-виконавець робіт раніше у Рівному не працювала та має досвід виконання таких робіт у Луцьку та Волинській області. Директор обіцяє, запланованих коштів на ремонт мосту через Устю вистачить. При цьому працюватимуть саме волинські спеціалісти без залучення місцевих працівників.
Люди будуть працювати наші, тому що наша організація, основний напрямок – це ремонт штучних споруд, це мости, шляхопроводи. Що будемо виконувати? Це будуть виконуватись капітальний ремонт мосту через річку Устя, а в даному випадку це ремонт підходів.
Розпочати ремонт планують вже цього четверга. Триватимуть роботи не менше місяця. На час ремонту рух транспорту через міст зупинять. Нині розробляється схема об'їзду на цей період. У рівнян міська влада просить вибачення за тимчасові незручності. Ірина Нечипорук, Юрій Кобів. Новини Рівного.